Колеги, вітаю! Ми сьогодні зібралися для того, щоб провести розіграш призів в акції «Оформи депозит у Банку Південний і виграй монету «Український борщ». В мене є список учасників, які виконали всі умови розіграшу, і зараз серед них ми оберемо 10 людей, які отримують монету «Український борщ». З нами на колі Дмитро Власенко, представник департаменту комплаєнс, і Сергій Клочик, який, власне, все це придумав. Це перелік учасників в алфавітному порядку наразі. Їх 5423, враховуючи те, що якісь люди оформлювали депозит на більшу суму, ніж мінімальна, і отримували більше шансів потрапити в цей лист. Я їх всіх копіюю і за допомогою сайту random.org зараз ми рандомізуємо цей список. Маємо такий список. Тобто перші 10 це буде в нас будуть основні переможці, наступні 10 це ті, хто отримують приз в разі, якщо хтось з перших 10 не зможе отримати свій приз з якоїсь причини. Колеги, Дмитро, все вірно?
Так, Вадиме, все вірно.
Тобто ось ці 10 людей – це наші переможці. Якщо хтось із них не зможе отримати свій приз, то хтось із наступної десятки займе їх місце. Я копіюю цей список, і далі ми оформимо протокол, що у нас все зроблено правильно, коректно, що нічого не порушено, департамент комплаєнс за всім прослідкував. Колеги, якщо питань нема, то ми закінчуємо кол.
Вадиме, я нагадую, що там має бути потім надісланий список переможців до Решетнікова, там і Вікторії Івановни, щоб вони там перевірили на наявність працівників.
Так. Ми перевіримо їх на те, щоб вони не були працівниками Банку Південний і не були асоційованими з працівниками особами. Це, звісно, так. Все, колеги, дуже дякую. Гарного всім дня, вечора і всього найкращого.
Вадиме, дякую. Гарного дня.
Дякую, колеги, дякую. Гарного дня, вечора.